Так, колеги, з'явився у нас і Крістал, бачите, із швидким каталізатором Crystal Rapid. В общем, нам виробник каже, що він буде на е, третю частину швидший. Тобто, якщо йому треба було до полірування після нанесення при вісімнадцяти-двадцяти градусах, е, условно десь вісім, дев'ять, а то й десять годин, то зараз з оцим каталізатором сім, вісім годин, сім, там, ну, шість, лучше більше, ніж шість, звісно. Чим краще підсохне, е, і ви будете полірувати, тим більш вероятно, що не повилазять ніякі нюанси, тобто він не помутніє. Знаєте, такий варіант, як наче він десь недополірований, щоб не, не було такого, знаєте. Особливо це касається на темних кольорах автомобілів, тобто ось такий каталізатор, так як холодно, нам дали. Ціна комплекту три тисячі чотириста, друзі.